Вітаю вас! Отже, я тут, знаєте, провів ціле розслідування. Минулого року я якось знайшов тут неподалік на горі щось синє, якусь структуру. Я пішов туди подивитися, що це таке, і це було покинута плантація марихуани. Тоді, через якийсь час, я пішов на іншу гору, тут неподалік, але це зовсім інша гора, треба далі їхати. Бо я теж знайшов там дещо, якась порожнина на горі, і це теж була покинута плантація марихуани. Тоді я пішов ще трохи вбік, на по тій же горі, бо там теж було щось кругле, якась площадка. І це теж була покинута плантація марихуани. Якщо з'єднати усі ці місця, виходить такий собі трикутник. Тоді я вирішив дослідити, може в цьому трикутнику ще щось знаходиться цікаве. І з самого верху я побачив, що є якась, знаєте, як покинута ферма колишня, тому що видно оці їхні стандартні сади на горі з східцями, що йдуть, щось схоже на вже розвал, ну, руїну якогось будинку. І я вирішив сходити перевірити, що це. Може, це була там штаб-квартира вирощувальників марихуани, можливо, вони там тримали інструмент, можливо, там вони добували воду і роздавали її повсюди, хто зна, хто зна. Але я ніяк не міг побачити туди хоч якусь дорогу. Я придивлявся по цій всій мапі і нічого, тож я вирішив, що просто буду йти, знаєте, через ліс, дертися через хащі. Але вже перед виходом я згадав, що в мене є Vetus Maps. Я сюди зайшов, знайшов це місце, включив якусь суперстару мапу, щоб воно наклало поверх неї. І я побачив, що це місце називалось Тосаль Редо. Тосаль – це наче як підвищення, пагорб, щось таке, знаєте, що щось є вище за рівень звичайної землі, але не дуже високе, не гора, знаєте. Редо – це, напевно, тут кожна сім'я мала свої клички. Бо, знаєте, наприклад, в моєму селі майже всі мають фамілію Маскарей. Якщо ти захочеш сказати конкретно за якусь сім'ю, ніхто не зрозуміє, про кого ти говориш. Тому вони мали колись, зараз вже, мабуть, ні, але колись кожен мав кличку. Я думаю, що Редо – це кличка. І що цікаво, туди йде, пише Каміно дель Тосаль. Тобто тут була дорога таки. І я можу зробити трошки цю мапу прозорішою. І я бачу, що від цієї дороги, що позаду мене, є стежка туди. Але я прийшов в це місце, де б вона мала починатись, і тут це складно навіть назвати тупіком. Це барикада. Тож я все ж попробую піти сюдою, де, мені здається, починається ця стежка, знайти її, вийти на неї і дійти прямо до Тосаль Редо. Подивимося, що там. Ось тут хоч трохи і так наче хащі, але схоже на якусь стежку. Тож я надіюсь, що це вона і є.
І мені не доведеться довго її шукати. Бо іноді, знаєте, просто тече вода дощова і робить ніби для себе стежку. І ти можеш подумати, що це стежка, почати по ній йти, а вона нікуди не веде. Тому я надіюсь, що це не цей випадок. Я надіюсь, що я дуже швидко знайшов цю стежку і вже по ній йду. Давайте перевіримо мою теорію. Не знаю, чи я добре йду, бо тут, схоже, хтось собі зробив. Бачите, стоїть якась бесідка зі столиком, з кріселком. Я на чиїсь території. <laughs> Або хтось розширив свою територію на державну ділянку. Але нічого, бачите, все ще йде якась наче стежка. Тож я буду по ній слідувати і надіюсь, що ніякий злий сусід не почне сваритися, бо тут є якийсь шикарний особняк. Так, тут явно хтось щось забавлявся. Тут є якийсь, наче як сад. Я не знаю, чи я взагалі добре йду, чи мене зараз звідси прогонять. Так, тут наче далі йде якась стежка. Тут якісь інструкції. Хтось з палет по лайфхаках пробував робити. Ну нічого. Надіюсь, я все ще на тій стежці. Я бачу, тут якийсь звір карабкався. Свіжі сліди. Поки що я просуваюся 100 метрів в годину. Всюди колючі хащі. Я не знаю, це стежка. Це просто схоже на стежку. Але я йду, бо більше нічого нема. Блін, мене задіває все. Я постійно допускаюсь однієї тієї ж помилки в походах такого типу. Я йду не туди, де має бути шлях, а туди, де більший просвіт, куди легше піти, так само, як я робив в тій печері. <clears throat> Відповідно, відхиляюсь від маршруту. Тож я собі нагадав звіритись з тою старою мапою, де показує, що проходить та стежка, і триматися її. Фу, поки що я прориваюся он по такому. Ні кроку ступити, ну, а он знайшов трошки якусь площадку, старий сад. То для вас записав апдейт. Іду далі.
Блін. Отже, я викарабкався на якесь каміння саме вище, щоб подивитися шлях, де може проходити. Ну і краще не стало, я ніц не бачу. Одне, що я бачу, там щось якась синій, наче металевий синій стовпчик. Можливо, це якийсь вказівник, піду до нього. Так, я добрався до неї. Вона якось дивно не то вбита, не то що в камінь. На ній була якась табличка, якої я вже тут не бачу. Стежки від неї теж не бачу. Не знаю, що це було. Але хочу вам показати, що тут, якщо не ожина, якщо не якась хвоя колюча, то ось така рослина тут. Зацініть її листя. На кожному кінці шип. І то так коле оце все пробиратися. Кошмар. Що за агресивне середовище? Саме цікаве, що весь цей час я йду по мапі, яка показує, що тут стежка, і тут на кінець дивіться, що з'явилось. Каміння викладене по бокам. Тому що позаду мене просто та гора, де звідки я зійшов, так наче тупік. А тут, схоже, каміння викладене по бокам. І все заросше. Тим не менше, це є обнадійливе, що я йду правильно. Просто все заросло, порозмивалось, порозкидалось. Але я не знаю, якщо там була господарка і тоді треба було щось привезти чи звідти відвести, то, ну, потрібна була якась дійсно дорога, це неможливо. Якщо навіть він віслюком їздив, ну, то що то за віслюк, якийсь 4х4 офроудний. Я собі так іду і думаю, а чого я довірився цій старій мапі? Вона ж, напевно, супер неточна. Це хтось сів і так, а от тут там приблизно йде дорога, там розберемося. Коли цю дорогу, якщо вона десь і є, якщо її було видно, то, можливо, такої позначки було в ті часи достатньо. Але зараз я її приблизно не бачу. Одне тішить, я йду по якомусь теж, що, ну, йде східцями, тобто колись супер давно це теж був якийсь сад. Я надіюсь, що на краю його, можливо, є якась, хоч якась стежка, хай буде заросша, але щоб була стежка, я поки що лізу просто по східцях тих вверх, бо по них <laughs> легше йти, я знову обираю легший шлях. Ой, не знаю, ходіть далі.
Якщо так, знаєте, не жартувати і не перебільшувати, то я вже по оцьому всьому йду 1 годину і 40 хвилин. Тут з'явилось місце, де я можу хоч камеру дістати. Теж якийсь супер старий, супер покинутий сад. Вже не вгадаєш, що тут росло, бо бачу, валяються обгорілі дерева. <clears throat> Тобто тут вже давно все три рази вигоріло. До речі, в минулому відео я запитав, чи варто робити Інстаграм. Бо деколи є, знаєте, гарні місця. Можна якийсь селфач влупити. Чи щось, якийсь рілс зняти. Ну і ви сказали, що та, було би не зле, тому Інстаграм вже є. Я туди так накидав пару старих фоток наразі. Сьогодні додав трохи нових. Тому от він тут. От він буде в описі під відео. Підписуйтесь. Будемо спілкуватися. Хочете, пишіть мені там. Знаєте, я тако йду, йду, знаєте, як баран такий, намітив собі ціль, голову вниз і йду, йду. Щось раптом так стало моторошно. Так, знаєте, так живіт наче скрутило, ніби я в неприємній ситуації. Не знаю, чого так, в принципі, сталося. У мене немає зараз для вас логічного пояснення, але я зрозумів, <laughs> що я прийшов. Просто я собі уявляв, знаєте, що я вийду на таку, ну, на край лісу, а далі буде така видима галявина з тими садами. Але ні. Сад, по якому я збирався постійно вгору, в поворот з'єднався з іншим, і там я наче бачу якусь стіну. І, тобто я зараз так гачком пройду так і маю добратися наче до якоїсь руїни будинку. Не знаю, чому з'явилося те дивне відчуття. Цікаво, це собі якийсь звір, кабан, коза. Чи хто оце? Це так наче хтось нарив, бачите? Таке наче гніздо тут. Це може бути небезпечно. Тут, так як тут скопано, це швидше всього кабан. Тут, до речі, бачите, з'явилась так ніби трава, так рівніше вже без тих хащів. Мабуть, тому цей сад видно зі супутника. Дивно, це місце зразу змінило свою атмосферу. Бачите? Сад став такий кучніший, більше того каміння такого. І в моменті якось тут відчувається інше, ніж на тій горі, що я ліз. Дивно.
Але я радий, що я можу нарешті просто собі йдеш. Це така розкіш. О, вже бачу якийсь кусочок якоїсь стіни. Цивілізація. До цього. Але те, що сюди немає дороги, мене тішить, бо це означає, що тут давно ніхто не був. Вон, подивіться, тут ще одне таке, бачите, розрихлене місце собі. Мені здається, вони тут сплять, аж хроплять. Я би сам тут собі, знаєте, так. Так, резервуар на воду славнозвісний. І навіть вода є. То, що зверху вони вже так були в якийсь момент окультурили, але видно, що знизу. Привіт! Ви мене бачите? Видно, що знизу це просто камінь. Цікаво, там валяється якісь золото, брилянти внизу. Блін, там валяється щось схоже на скелет тваринки. Бачите, вон там я стрілочкою вам покажу. Блін, значить, сюди впало якийсь заєць або що. І не зміг вибратись. Тому я, мабуть, зараз придумаю, як це закрити. Отже, я використав ту кришку. Залишилась тільки щілина маленька притовкто цеглою. Тут теж позакривав. Надіюсь, більше такого не повториться. Вітер то не здує. Добре, ходіть шукати, десь там має бути руїна будинку. Хто шукає, той завжди знайде. Не впевнений, що правдиві слова, але я шукав і я знайшов. В моєму випадку спрацювало. Так. Ось ми підходимо до якоїсь господарки, так? А де дорога до неї? Я все ще дуже надіюсь знайти дорогу. Тому що, come on, я не хочу повертатися туди, як прийшов. Ну добре, поки що зацінимо цю атмосферну будівлю. Обережно, бо там щось може бути всередині. Так, тут хтось намагався зберегти черепицю. Думав, та нічого, я ще оцей дах якось прийду, поправлю та й зроблю, що буде тут. Та, як завжди, аби яке воно стоїть, можна пройти, не приб'є мене.
Отже, це падає і падає. А він не робив свої вікна туди. Це які цікаві різні каміння засипали всередину, знаєте, щоб ущільнити, щоб великі каміння не падали. Вон тут є кусочок такого, як це він називається? Цирконіт. Різні такі цікаві породи вони були назбирали тут. Розбиті. Наразі тут більше нічого в цьому будинку цікавого нема. Але й дороги звідси я якоїсь теж не бачу. Он туди вниз. Там, якщо піти дуже-дуже вниз, то буде те, де я знайшов плантацію марихуани, то є з синім полотном, так скажемо, брезентом тим. Але тут щось є, якісь каміння, щось таке, не стежка, не знаю. Коротше, я собі подумав, у мене ж є дрон. Чому б мені його не підняти і не глянути? Є тут хоч щось схоже на стежку? Отже, я трохи познімав, але трохи пролітав просто дроном, продивився. Ну нема ніякої дороги. Я її не бачу. Я не уявляю, як сюди добиралися, як звідси вибирались. Чи тут просто тут і жили. Ну, але ви бачили сад на відео? Це що, одна людина з'їсть? Тут вирощували або оливки, що це потрібно було звідси доставляти? Я не знаю, наскільки ця дорога мала зруйнуватися. Це ж мала бути солідна дорога. Тут дуже велика територія. Це на одному ослі не вивезеш. Це треба возити на місяць, та то все зігниє. Менше з тим, я побачив, що я досить близько до тої колишньої плантації марихуани. Я тоді ліпше проберусь до неї і від неї вже я знаю дорогу. Тому що то, куди я прийшов, я не збираюсь повертатися, це кошмар. Ходіть.
Кожна інша дорога, яку я вибираю, щоб вона по теорії має бути легше, вона стає тільки важче. Тож я спускаюсь з гори по хащах. І зацініть, яку я придумав стратегію. Ось бачите, з чим доводиться працювати. Тож, яка в мене стратегія? Я стою просто на дерево, на ті хащі, і на них, як на ліфті, спускаюсь донизу. І так по наступних, по наступних. І так от йду просто на пролом. Дуже прикро, коли з'являється ось така штука і впивається мені в ногу. Мені потрібно її тоді акуратно забрати. Це займає час, сповільнює мене. І далі я можу продовжувати. Ой, з горем навпіл я спустився з цієї гори. Мої руки зараз виглядають як руки емо-хлопчика, якому батьки не дозволили пофарбувати волосся в чорний колір. І попереду у мене ще, я надіюсь, не дуже великий, але все ж таки підйом на наступну гору. І я перевірю, як там та плантація марихуани, що в ній змінилося, що в ній додавалося, що в ній зникло. Ходіть. Саме цікаве, знаєте що? Що тут є щось типу стежки. Ой-ой-ой, обосратися можна, я пердолю. Фу, мати рідна. Я не чекав цього тут. Фу. Блін, я дивився, знаєте, он туди, як іти до плантації. І бачу збоку якісь, знаєте, ну я вже стільки годин дивлюсь просто на дерева. І раптом ось таке. О, не дарма, все-таки я пройшов тим шляхом, знаєте, як я казав, завжди ходжу тим шляхом, де шляху нема, щоб знайти щось, що ніхто більше не бачив. Ага. Так от воно що. Тут вони сушили. Тут вони сушили ще. Фух. Блін. Знаєте, просто, ну, коли я знаю, що тут робилось, що тут вирощували, і коли я раптом оглянувся вліво і побачив якусь структуру, мені мозок зразу промалював, що тут є люди, і вони дуже злі. <laughs> Знаєте, я уявляв, що так собі три таких чувака озброєних оглянулися на мене. Дивіться, які тут були удобства.
Тут була лавочка і столик, де можна було все опрацювати. І, схоже, вони були накриті ось цими гілками, які вже попадали вниз. Тобто з гелікоптера це не зауважиш. Ну це краще, ніж та синій брезент, <laughs> який я побачив майже з космоса. О, там щось відбувалося. Було зроблено таке. Такий кружочок. І щось тут якась клійонка. Не знаю. Блін, оце знахідка. А я думав, просто апдейт вам зроблю, як там та плантація. А тут, оказується, було. А ну я сяду, як то було приємно. Ух, як то добре присісти трохи. Так що, пацани, сушимо марихуанку, що давайте там я буду нарізати. Стіл, курва мать, тримається добре, не плетіть мені. Я його зробив, то курва ще мої внуки будуть на ньому марихуану нарізати. Давай, до роботи. Та, ну я вам скажу, я трохи так був не очікував. Знаєте, бачиш ні з того, ні з сього тут таких вохащах якусь структуру. І воно чомусь, знаєте, робиться моторошно. Ну, тому що ти очікуєш, що тут хтось є, а значить, може бути якийсь конфлікт, знаєте. Я загріб прямо в 3 метри від чиєїсь приватної власності. Так. Якщо ви новий на цьому каналі, то це ще літом я був знайшов тут, тому що на Google Maps побачив щось синє і вирубані дерева. Такого в Іспанії робити не можна. Я сходив перевірити, що тут як, і знайшов ось це. Тут вирощували, отут по колу вирощували дуже багато. Десь, як сказала гвардія Цивіл, яка зрізала всі ці кущі, що тут було 1000 кущів. Тут вони її сушили. Був повний цикл виробництва. До речі, я так був дуже грубо, дуже грубо прикинув. Ось це все 1000 кущів, якщо там висушити. Вони були досить високі, такі десь 2 метри і вище. Ну, одним словом, я поділив, помножив вага, ціна за грам і так далі. Це виходить десь біля 10 мільйонів євро, якщо продати на ринку. Це кошмар, я навіть не думав. Я думав, та, ну може, я думав, може 100 тисяч євро, може. Але я так дуже грубо калькулював, то є страшні гроші, і тому я майже впевнений, якщо би я сюди прийшов, коли тут все процвітало і працювали тут Хлопці над тим. Малі шанси були вибратися звідси живим. Дуже малі. 10 мільйонів доларів стоїть на кону. <laughs> Вони б мене не відпустили. Довелось би бігти по хащах, летіти просто як той дрон. Або як Хольгіндон. Хто пам'ятає з вас, дідусів, ще таке кіно? До речі, я тоді був якось знімав отак. Давайте порівняємо, що змінилось за той час. Поставлю два відео поряд. Змінилось щось? Чи не змінилось? Бо, наприклад, того разу я не пригадую, щоб я бачив ось цей інструмент. Не пригадую його. Ну що ж, ось така вийшла пригода. Цікава, не цікава, пишіть. В описі буде посилання на Reddit, де будуть фотки якісь, що я поробив з цікавих тих місць, може, ви хочете порозглядати. Буде посилання на Інстаграм. Підписуйтесь, будемо спілкуватися там. І що ж, дякую вам за перегляд. Побачимось через тиждень.